Ось, друзі, наші красені рекуператори Вентокс. <clears throat> Ярослав Григорович зараз розпакує, покаже, як вони приходять до нас з заводу. Чого ми любимо Вентокс? Ярослав Григорович, чому ти любиш Вентокс? Інструкція, пультик, так?
Він найзручніший в обслуговуванні. Це для людей, для нас, для людей так само він один з найдешевших.
Яка ціна?
Від 6810.
10. Угу.
Чим мені він подобається? По-перше, у нього чесні заявлені характеристики, найменше споживання електрики, найкращий коефіцієнт теплозбереження.
Давай покажемо пультик.
А ще він найтихіший серед усіх рекуператорів.
Угу. Ось такий компактний пультик, інструкція використання. Ось інструкція. Це зовнішня
Кришка з фільтром, з мозгами, вентилятор і основний елемент — теплоакумулятор керамічний.
вентилятор. О, угу. Це через нього, да, все відбувається, рекуперація?
Він якраз допомагає зберігати тепло в приміщенні зимою і прохолоду літом. Можна на світло подивитися, яке
О, дуже красиво.